Війна безжально забирає дитинство у маленьких українців. Ледь не щодня в оперативних зведеннях розповідають про поранених, а інколи й загиблих дітей. Найбільш тривожними та моторошними останні два роки виявилися для малечі з прифронтових міст та селищ. Саме там малеча вимушена постійно ховатися по підвалах від ворожих ракет. Цьогоріч, двадцять четвертого січня, було впроваджено примусову евакуацію родин з неповнолітніми в населених пунктах Мар'їнської та Очеретинської громад. Так нещодавно свій рідний дім у Желанному Очеретинської громади покинула багатодітна родина.
Давай, ма. Все будет хорошо.
Так, проходи туда. А папа сюда вот сядет.
Чула, як стріляють там ракети? Чула? Було таке, щоб ви там в підвал ховались чи ні?
Да.
А що робити потрібно, якщо, е, не дай Боже, там десь стріляють?
Подвалки.
В підвал йти? А у вас був тут вдома підвал?
Да.
Всього від початку дії примусової евакуації з Мар'їнської та Очеретинської громад виїхали близько п'ятдесяти дітей. Першокласниця Віола разом з двома братиками майже щодня прокидалися та засинали під звуки обстрілів.
А ты в каком классе учишься?
Первом.
В первом? А ты в школу онлайн учишься?
Да.
Какие любимые предметы? Что?
Поделки. Делай телефон.
Телефон? Мечтаешь про телефон?
Ось так у дитячих бронежилетах малеча покидає рідне селище та разом з батьками їде туди, де більш безпечно. За словами начальника Очеретинської С В А, евакуація родини здійснюватиметься у декілька етапів.
Вивеземо з селища Желанні, потім пересадимо на цивільний транспорт і відвеземо своїм цивільним транспортом вже на місце призначення.
З Желанного родина поїхала на Кіровоградщину. Варто відзначити, що у прифронтових районах і досі проживає двадцять дві дитини. Їх перебування у безпосередній близькості до лінії фронту є вкрай небезпечним. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.